Так, привіт, братва. Можу вас привітати з першим кадром. Забрав я мотоцикл. Зараз предстоїть 260 кілометрів проїхати. Здоровий. Здоровий мотоцикл. Перші враження. Ну, я вже проїхався трохи на ньому. Я вже трохи на ньому проїхався. Відразу хочу сказати, що це не самий тихий мотоцикл. <laughs> Громкенький. По характеристикам не можу ще нічого такого сказати. Як їде. Тому що ще не можна на ньому давати джазу. Так, а знаходжусь я в місті Кременчуг на годиннику 16:50, а мені потрібно доїхати в Харків до темноти точно не вийде, ну просто буде холодно вже. Крутий мот. За свої гроші я краще нічого не знайшов для себе. Текен, ну, Текен я сів і мені відразу не сподобалась посадка. Я на ньому сижу, а мені, ну, невдобно. А цей мотоцикл буде повище, попросторніше, та й поцікавіше, як на мене. Ну і по ціні також він чуть-чуть дороже. Мені до Харкова 260 км. Папа, Кременчук. І зараз буду тарахтіти потихеньку. Зараз то воно тепло, плюс 12, плюс 10, а до вечора воно буде аж до плюс 1. Я навіть не знаю, як я справлюсь. Я должен був забрати мотоцикл в Дніпрі. Ну, коротше, така ситуація може случитися тільки зі мною. Я перепутав адреса і поїхав забирати мотоцикл в Дніпропетровськ. <laughs> А треба було в Кременчуг. <laughs> І я багато времени, так скажем, просто був в дорогі. Ну, я думаю, нічого, доїду потихеньку. І в Харкові вже можна сразу міняти масло. А по мотоциклу це, ну, він мені реально подобається. Навіть на свою кубатуру класний мот. Більш подробний розбір, так скажем, огляд мотоцикла. Я зроблю повний розбір, я на ньому трошки покатаюсь, зрозумію для себе, що воно таке. І вже тоді буду розповідати щось вам. Відчувається він дуже легко, несмотря на свої габарити. Тобто відчувається він дуже легким мотоциклом. Проїхав перші 30 км. Хай трошки остине. І потихеньку будемо їхати далі. Блін, не знаю даже. Мені потрібно проїхати 221 км ще.
А вже 17:22. 2 часа 58 хвилин. Це я буду до 10 часов вечора їхати. Ого. А там вже буде холодно. Ну я благо взяв теплі шмотки. І що? Нормально. Оп. Bluetooth тут також є, ё. Так, світло. Ну, вихлоп громкий капець. Конечно, він гучненький. Ну, тим, мабуть, і прикольно.
Take his arms around my legs and try to pull me. I'll